Скільки вас в домі залишилось?
На даний момент четверо.
Ви наймолодша чи ні?
Ну, да. 80, за 80. Двом старичкам у нас сидять на дев'ятому поверсі. Не змогли виїхати, не понравилось. Ми теж ходимо туди-сюди, не можемо собі віддільну квартиру знайти. Туди-сюди бродимо. Зараз піду на евакуаційний. Збираюся.
Ми зараз на острові, і здається, що він безлюдний, але насправді тут дуже багато людей живе. Вони живуть по кілька людей в під'їзді, і це має вигляд дуже гнітючий, тому що з одної сторони ти бачиш, яка красива навколо осінь, тепла, приємна, херсонська, а з іншого боку ти спілкуєшся з людьми, у яких свої якісь персональні історії, персональні трагедії і персональні якісь доводи, чому вони не хочуть їхати з цього міста.
Мікрорайон Корабел – відносно молодий район Херсона, заснований у 1970-х. У радянські часи тут переважно жили працівники суднобудівного заводу та ті, хто обслуговував місцеву інфраструктуру. Херсонці називають цей район островом, бо він і справді ним є. З усіх боків його оточує вода, а з містом поєднує автомобільний міст. У мирні часи острів вважався тихим і зеленим місцем. Сюди херсонці їздили відпочивати на пляж гідропарку, але зараз він став одним із найнебезпечніших у Херсоні районів. Через річку позиції російських військових. У червні 2023 року окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, і острів затопило повністю. Частина людей евакуювались, але багато мешканців залишилося. Коли вода зійшла, місцеві разом з комунальниками розчищали вулиці. Район продовжували регулярно обстрілювати. Найбільшу загрозу становлять удари по єдиній дорозі, що з'єднує острів із містом. У серпні 2025 року її серйозно пошкодили російські обстріли. Якщо міст зруйнують повністю, район опиниться в ізоляції. Влада закликала людей евакуюватись або тимчасово переїхати до міських прихистків. За офіційними даними, після пошкодження мосту на острові залишилось близько 200 людей із майже 2000. Але місцеві кажуть, що насправді мешканців значно більше.
А на острові, по самым мелким подсчетам, человек 500, а то и більше живе. Більше 500. Вот даже проверяю, привезли по спискам гуманітарку. 300 чоловік роздали. І от скільки по острову люди ходять обіжені, я не знаю, хто списки составляв, що їх не включили в ці списки.
Тобі ж це вже не 200 чоловік і не 150 чоловік живе.
Тоже пришли, а там
От в кожному домі десь чоловік по 10-12, малосімейки вон чоловік 20 живе. Там люди теж приспособились, от, де, отам далі малосімейка. Вони між балконами оцими проходними зашили дровами, поставили буржуйку, поставили пічку, варять собі їсти і все. Вони всім під'їздом там. Я не знаю, чоловік 15 точно.
Віктор – місцевий житель, що категорично відмовляється виїжджати. Каже, що має дітей, але не хоче їм заважати. Він проводить нам коротку екскурсію і показує вирву від російського снаряда просто на даху будинку.
Наверх не выходим. Вы хотите погулять?
Та нічого страшного.
Не-не-не.
Та що ви, як в детском садике.
Да я не в детском садике. Вы же понимаете, что показываете. А я понимаю.
Понимаю. Ось що, так квартиру покажіть сюди. І все летить в квартиру. Подивитися в хату, що там робиться.
Щас,
Ноутбуки, телевізори, все. Люди як виїхали, бросили, так воно все і осталося.
Дякую вам за екскурсію.
Та нема за що, заходьте, будете на острові.
Після того, як росіяни пошкодили автомобільний міст, на острів більше не ходять маршрутки і не можуть доїхати комунальні служби. Міська влада вже заявила, що опалювального сезону в районі не буде. Воду завдяки генераторам вдається подавати лише кілька годин на день. Світла немає. Працює невелика кількість маленьких торгівельних точок. Частина мешканців щодня долає міст пішки, аби дістатись Херсона та купити продукти, засоби гігієни чи корм для тварин.
Добрий день. Пані Наталя, що будете варити?
Будем варить, жарить рыбу.
Де рибу взяли?
Ну как где?
на причале, я говорила вам.
На причале.
Не страшно?
Не страшно. Страшно, но все. Лишь бы были маны-маны. А таких нема у нас.
Скільки залишилось людей в вашому будинку?
Трое, четверо, пять, шесть, семь, семь, восемь человек.
Вообще во всем доме 8 человек.
Еще мужчина там есть.
Ви якось організовуєте собі спільну кухню?
Не.
Кожен сам?
Да, кожен сам.
Нормально живем. Пока не убила. Рыбу пожарю, чай сделаю. Ну и суп какой.
Самі рибу наловили?
Ну да, я хожу каждый день. Утром и вечером. Что за рыба? Красноперка, чернуха. Ну нормально. У нас же 6 котов еще.
Вот это последствия.
От собаки.
Це вас тут вкусило?
Отам в Шенгелі три. Там покидали собак, а вони були агресивні при своїх хазяєвах. І милом замивали, і водкою заливали хлопці, і все.
Ви в лікарню ходили?
Хто куди пойти, яка лікарня, де?
Так позвоніть в Червоний Хрест, вас приїдуть, заберуть, якщо ви хочете.
Для чого? Хто мій животний мір буде кормити? Я кішку спасла з того світу 2 роки чи 3 назад. Хазяїн з жінкою поругався, викинув на першому етажі в вікно кішку. Я її згребла на картонку в такому розпластаному состоянии, покусана була, пів спини не було шкури. Що вам ще розказати про Сахалін? На острові нельотна погода. А у наш під'їзд, наш дом, отака дира на криші. Що ще розказати? У мене вікна, подивіться, вмісто вікон одні дерев'яшки. А на той стороні на одного балкона нема не те саме цілого. А в хаті був прильот ще 2 роки чи 3 назад. Як гепнуло, оце от повилітало. Мене другий чоловік відписав мені недостройку хату. Ті сволочі спалили її. Що ще розказати? Затопили. Я більше суток сиділа наверху на третьому етажі.
Все, дякую, гарного дня.
Оце так і живемо у Херсоні.
Російські медіа та телеграм-канали регулярно поширюють повідомлення про нібито російський десант у районі Корабел у Херсоні. Жодного разу ця інформація не підтвердилась. На острові немає російських військових. Та безпека тут умовна. Район постійно накривають артилерією, мінометами та дронами. Останні буквально літають над головами місцевих, тож і нашій знімальній групі доводиться ховатись.
Пожалуйста. Вокруг меня где-то 15 минут.
Блядь, надеюсь, не в нашу машину он летит.
Коли ми виїжджаємо з острова, зустрічаємо пані Людмилу. Вона просить її підвезти. Каже, що не хоче йти мостом пішки під дронами. Людмила багато років прожила на острові, а тепер орендує квартиру в Херсоні.
Куди ви їдете?
Їду, окна побила тут. Я приїхала, мені порізали ті, як вони називаються, ну, фанеру чи як вона, пресовану. І поставила, а коли забивати буду, вже не знаю. Ну, брата попрошу, приїдемо, позабиваємо. Балкон і вікна побила. А як? Я зараз на Таврическом живу на квартирі.
Вот и все. Спасибо вам, большое спасибо вам. В том году была в декабре. Приезжала, платила за ОСББ, а потом пошла платить в этот банк, потому что стрёмно ездить.
Угу. Угу.
Вы знаете, с такой пенсией надо платить. Вот у меня сейчас уже стало 4, а была 3. Вот я выехала, и 3 я даю за аренду и за коммуналку. А если отопительный сезон вообще, зимой как затопило, я выехала. А чего? Потому что у меня собака, и я не могла, как его, он дома не ходил на улицу. Придем до подъезда, у нас до первого этажа на ступенях вода была. Я говорю: смотри, иди домой, что хочешь делай, я тебе можешь делать, что хочешь, я все уберу. Нет. И выехала, что сделать? Если бы не собака, может, тоже сидела. Ну, мне на 16 надо.
Місцева влада каже, що не полишає тих, хто вирішив залишитись на острові. Але реальність така, що через небезпеку тут є багато робіт, які наразі просто неможливо виконати.
По мікрорайону Острів, то там на даний час проживає 230-250 людей. Цифра постійно варіюється, хтось повертається, хтось додатково виїжджає. Дітей там, слава Богу, не залишилося, то батьки зробили вибір. Людей зовсім маломобільних, які потребують стороннього догляду, також вдалося ще у серпні місяці вивезти, і вони на повному забезпеченні. Вони виїхали або до родичів, або друзів, або в наших закладах знаходяться, у тому числі і медичних. Ми стараємося забезпечувати роботу пункту незламності, який там знаходиться, який працював і під час підтоплення, і працює зараз. Там працює генератор, люди можуть підійти, заправити свої гаджети необхідні для того, щоб бути на зв'язку з рідними та близькими або з іншими силами та структурами. І виїжджає евакуаційний автобус, який раз на день приїжджає, забирає. Тому люди не відрізані повністю від безпосередньо великої землі. На жаль, в більшої кількості ми туди завести нічого не можемо, тому що кожен, скажімо так, рейс – це окрема операція, яка узгоджується з силами оборони для того, щоб ті, хто туди поїхав, зміг повернутися цілим та неушкодженим. Великій партії ми не можемо це зробити, оскільки мост автомобільний перебит, і там може проїхати наверняка невеличкі вантажні автомашини, тобто до 3 тонн. Ми дуже боїмося, щоб він витримав і більш важка техніка просто не впала і не зруйнувала мост до кінця. А також ми розуміємо, та техніка, яка заїжджає на мікрорайон Корабел, вона в будь-який час може там залишитися.
Херсонцям пропонували і пропонують досі евакуюватись за межі міста і області. Ті, хто виїхали з острова, але вирішили залишитись в Херсоні, можуть жити в шелтерах. У кімнатах мешкає по кілька людей, є тепло, харчування, догляд, але майже всі кажуть, що хочуть повернутись додому.
Как приехала вот 7 августа, И больше я не выезжала никуда. У меня ноги болят, я никуда не хожу вообще. Я и собака. У меня никого нету больше.
Що за собака? Як звати?
Собаку Джеся, Джессичка. Мне предложила военная администрация, предложила дом престарелых, а собаку в питомник. Я говорю, а ты маму свою отдай. Престарелых. Я понимаю, что я не молодая, но я не старая. Собиралась, в общем, приехала, в чем стояла. Здесь дали, постели дали, вон, узуться, переодеться дали, секонд-хенд дали. А домой я не хожу, потому что там бомбят. Здесь хорошо, нас кормят. Бойлер у нас, электрочайник, микроволновка, горячая вода, свет, телевизор внизу. Хорошо, коллектив хороший. Я обижаться не могу. Понимаете, условия хорошие. Но дело в том, что дома есть дома. Я на острове прожила 45 лет. Как не любить его? Он же у нас был самый красивый был остров по всему городу, микрорайону. Я думаю, что до весны, я думаю, все кончится. А вот правда, что была, Жили была здесь в Херсоне?
Да, правда.
Піддержуємо друг друга.
Частина містян не погоджується переїжджати у прихистки навіть тимчасово, а орендувати житло в Херсоні немає можливості. Саме це стає однією з причин, чому люди залишаються на острові попри ризики. Ми познайомились з пані Галиною, херсонкою, яка прожила на острові 25 років і щиро любить цей район. Вона визнає, якби племінниця не запропонувала тимчасово пожити у порожній квартирі в Херсоні, вона б не поїхала в шелтер і досі залишалась би на острові.
Цветов, смотрите, сколько. Это же я с острова все привезла. Еще в той комнате много, и еще половина осталась на острове. Так что я оттуда не могла никак уехать. Как представлю, что я их одних оставляю, на сердце кровью обливалось. До этого я не выезжала, нет. Я и наводнение там пережила. Первую зиму, самую такую страшную зиму, это 23-го года, когда вот уже начали нас обстреливать. Я там была. Тогда у нас не было ни воды, ни света. Один газ был, и все. Ни отопления, ничего, один газ. Но пережили, все нормально, так более-менее. 2 августа, это было 2 августа, да. Я как раз сидела на балконе, вязала. И вдруг слышу такой звук, как реактивный самолет летит. И потом взрыв сильнейший. Но я сидела в углу на балконе, меня это не задело. А тут были балконное окно и цветы стояли. И от этой волны все цветы попадали. Это было как раз в мост попали. Стали думать, раз мост разрушает, значит, что-то уже, так сказать, надо думать. Ну и то я так не очень была настроена уезжать.
И только вот 4 числа Таня, моя племянница, и тут как раз был ее сын. Так вот он как взялся за меня, да давай, да что ты думаешь, да не дай бог на остров полезут, это ж будет такая... Я так не хотела уезжать. Вы знаете, вот если бы мне не было вот таких условий, как здесь, я бы тоже не выехала. Как только стрельба, так сказать, более-менее затихнет, перееду обязательно, перееду обязательно, да. Да, конечно. Что не говорите, а дом есть дом. Иду и смотрю, как люди сажают цветы во время войны. Так выхожу из подъезда, и тут бабахает сверху. Я дальше прохожу, а там женщина цветы сажает. И вот я всегда думаю, вот если у нас люди под бомбежкой сажают цветы, то этот народ не победить.
Умови життя на острові та в інших районах поблизу Дніпра в Херсоні стають дедалі небезпечнішими. Російські обстріли посилюються, і передбачити, що тут буде за місяць чи три, неможливо. Попри це, всі, з ким ми говорили, і ті, хто залишився, і ті, хто виїхав, кажуть одне й те саме – вони хочуть бути вдома. Ті, хто тимчасово переїхав у безпечніше житло, вже будують плани на повернення на острів і сподіваються зробити це якнайшвидше, бажано навесні.